Як правильно загадувати бажання, щоб вони збувалися? Ми всі родом з дитинства, і нам усім хочеться, щоб наші бажання, які ми хочемо, вони здійснювалися. І дуже нам хочеться, щоб вони здійснювалися не нашим шляхом, а щоб нам хтось це зробив. І пам'ятаєте, як то в дитинстві перед Новим роком ми писали наші побажання, і Дід Мороз, він виконував наші бажання у вигляді наших батьків. Тож давайте сьогодні поговоримо про те, яким чином можна спонукати і себе, і Всесвіт до того, щоб ці бажання здійснювалися. Але перш ніж підемо, хочу сказати, що від бажання до певного сенсу, да, є певний проміж таких сходинок, да, по яким важливо рухатися. Перше – це бажання. Після бажання у нас ідуть мрії. Після мрій у нас ідуть цілі. Після цілі у нас ідуть наміри, ну і, звісно, наші сенси. Так от, бажання – це те, що народжується в нас всередині. Це те, що дійсно хоче наша внутрішня дитина, да, як то кажуть. Чому дитина? Бо саме дитина, вона наша внутрішня, вона відповідає за таку цікавість, азарт, наші мрії. У тої дитини нашої внутрішньої, яка є незалежності від того, який у вас вік, в неї багато є, знаєте, такого простору розгулятися. Але багато хто цю внутрішню дитину нібито, знаєте, принижує десь, не дає їй проявлятися, бо ти ж вже дорослий. Да? Тому яка така характеристика бажань? Перше, що я дуже хочу і при тому дуже хочу щось зараз. Ну, наприклад, якщо бажання, я хочу зараз кави. Питання, чи можу я це зараз зробити? Ну, в принципі, можу. Якщо встану, піду або, да, когось попрошу. І, звісно, кава в мене буде. Оце бажання тут і зараз. Або бажання, яке, ну, хочу поїхати відпочити, наприклад, там, в Італію, да, в Венецію. Бажання? Бажання. Питання в тому, чи можу я це зараз прямо тут реалізувати? Ні, але я можу записати його в свій список бажань, скажімо так. Да? Ще один із моментів таких критеріїв, да, наших бажань – це людина фокусується на певному результаті, який вона безпосередньо хоче отримати. Ну і, звісно, коли вона хоче отримати, цей імпульс, а бажання – це імпульс, в неї виникає, ну, тоді, наприклад, коли вона з кимось говорить і в неї виникає «о, хочу». Або коли вона дивиться там гарний фільм, і їй щось сподобалося, і в неї виникло бажання «хм, цікаво, хотілося б». Або коли, знаєте, як тут кажуть, хтось відкриває такий тоут, називається, да, відкрита така можливість, і ти хочеш її скористатися. Да? Ну і, звісно, Коли ти її хочеш скористатися, ти це також собі фіксуєш, да, на папері в тому числі. Тому оце, да, критерії бажання. Що важливо знати при формуванні? Бажання – це не те, що залежить від вас, це те, що ви хочете. І тут, коли ви пишете цей список, я дуже часто говорю, напишіть собі список із 100 своїх бажань. При тому дуже важливо, коли ви його будете писати, щоб вони дійсно були ваші. Бо коли я в перший раз свій список бажань писала, в мене було про дітей, про чоловіка, про батьків, про команду і так далі. А про себе і для себе там було 5 бажань, які, якби, що хотіла я із тих 23, які були. Ну, цікава, да, історія. І тоді ж питання, а для кого тоді я жила? І тоді це був момент не про себе, а про інших людей. А якщо подивитися все-таки всередину себе і задати собі питання, чого дійсно я хочу? Насправді, дійсно, от чого я хочу? При тому важливий момент, щоб задати це питання, потрібно знаходитися в стані спокою. Не бігти кудись, а приділити собі час. Це перше, приділити собі час. Друге, стан спокою. Третє, взяти блокнот, ручку. Хочете, можете вмикнути музику, хочете, можете запалити свічки. Ви ж творча людина, да? Наступне – це задати собі питання, чого я хочу насправді. І взяти і писати, писати, писати. Бажання, п'яте, мають стосуватися вас безпосередньо. Бо це ваше. Не можуть в ваших бажаннях приймати участь треті особи. Ну, наприклад, хочу, щоб там, не знаю, Микола був поруч зі мною. Ну, не можна такого говорити. Чому? Тому що це вже буде маніпуляція іншою людиною і енергією іншої людини. А якщо людина не хоче, тобто ваше бажання має стосуватися тільки вас. Воно має бути екологічним для вас і для Всесвіту в тому числі. Воно має бути в позитиві. Тобто, коли ми формуємо бажання «я не хочу», ну, повірте, ви отримаєте те, що ви не хочете. А я хочу, ну, то 100% це правильно сформоване бажання. У вас є список бажань, і тут далі виникає питання, як це реалізовувати. Якщо ви хочете це далі реалізувати, то тоді бажання варто перетворити на певну мрію. А мрія відлічається від бажання, що з'являється певний образ. Образ того, як це має бути. Тобто в цьому образі є ваша візуальна картинка, аудіальна картинка, тобто ви чуєте звуки, і кінестетично, що ви будете відчувати. І коли ми кажемо про образ, образ він виникає із середини, і він виникає, ну, тобто відчуття і раціо. Таким чином виникає цей момент мрії. І мрія, вона задає нібито певний такий вектор напрямку, куди далі мені рухатися. Якщо ви хочете далі піти, то дуже важливо цю мрію перетворити на певну ціль. Бо в цілі якраз з'являється конкретика. І коли ми говоримо про постановку цілі, як її правильно ставити, є відео в мене на Ютубі, будь ласка, переходьте, дивіться, і в неї дійсно є ось та конкретика-конкретика. Ну а далі у вас з'являється намір. А намір – це те, що буде допомагати вам рухатися і робити певні дії. Тобто, що там за рахунок цієї цілі ви можете досягнути, яка вигода вам від тої цілі буде. Ну і звісно, якщо ви хочете все-таки, щоб ваше бажання трансформувалося і мало результат, да, той, який ви хочете отримати, дуже важливо мати певні сенси. Тобто це питання, а для чого мені це? Для чого мені це бажання, для чого мені ця ціль? Тобто, що там більшого є для мене? Дивіться, який ланцюжок від бажання до сенсів. Але 100% маючи цей ланцюжок, ви зможете і побачити, і відчути, і ті результати, і отримати задоволення, і внутрішнє, і емоційне. Спробуйте. От спробуйте почати з цього списку, і ви побачите, як достатньо багато у вас буде змін у вашому житті і буде багато змін у ваших внутрішніх станах. Ну і, звісно, не забудьте підписатися, пишіть коментарі, ставте уподобайки. До зустрічі в наступних відео!